Міядзакі, Міядзакі, Міядзакі. Ти думав мене зламати. Ти думав мене принизити, змусити гніватись. Я пройшов період криків та розбитих геймпадів. Я доросла, врівноважена людина. Ти чуєш? Я тільки прийшов до неї. Рот я твій їбав, Міядзакі. Доброго вам здоров'ячка, пані та панове. Хрестоматія по Dark Souls на ваших екранах. Але це буде не тільки переказ сюжету гри, але і інструкція, як в'їбашувати в землю все, що рухається. А якщо раптом не рухається, то рухати, а потім в'їбашувати. Бо я маю деякі знання та навички, якими можу з вами поділитись. Тож зручно вмостіться, прихопіть смаколиків і приємного вам перегляду. Все починається зі створення персонажа. В грі потрібно буде вбивати усіляку нечисть, міфічних істот та навіть богів цього світу. Тож і ім'я героя має бути підходяще під такий пафос. О, заєбісь. Далі потрібно буде обрати клас. Лицарем мене назвати не можна, бо школу прогулював, але і на злодія я об'єктивно не тягну. Магія для натуралів, а ми тут таким займатись не будемо. Воїн занадто нудно, тож гра залишає мені тільки два варіанти – мисливець або мандрівник. А от останнє нормально. А шо? Закинувся мівіною на холодній воді, чекаєш автостоп. Романтика. Далі якась бабка намагається розказати за місцевий лор. Значить, справи такі. Спочатку в світі не було взагалі нічого, тільки скелі, дерева, туман, ну і дракончики безсмертні. Але в якийсь момент з'явився вогонь і вніс свої корективи у світобудову. Вогонь приніс життя, і з нього знайшли силу чотири вилупка, які отримали душі лордів, що подарували їм суперсили. Перший мрець Ніто, відьма з Ізаліта, Гвін, лорд сонячного світла, та хитрий пігмей, про якого всі забули, бо він з'їбав ді ел сі. А інші три тіла вирішили дати драконам пізди, хоч це була і непроста задача. Ви ж пам'ятаєте, що вони безсмертні? Але за допомогою сили лордів Ніто почав накидувати на драконів найстрашніші хвороби. Відьма з доньками палили їх у вогні, а Гвін разом зі своєю армією закидував тварюк блискавками, до яких літаючі паскуди найбільш вразливі. А дізнався Гвін про їх слабкість, тому що один з драконів, Сіт Безлуский, йому про це розповів, таким чином зрадивши свій рід. Якраз ця луска і дарувала драконам безсмертя, а як ви могли б зрозуміти з імені Сіта, він народився без неї і трохи був ображений на своїх більш щасливих родичів. Таким чином, герої цієї історії і перемогли, і почалась ера вогню. Гвін створив королівство Лордран, де він жив разом зі своїми воїнами та родиною, а вогонь розповсюдили по всьому світові через мережу вогнищ. І все було прекрасно, але як ви вже маєте відчувати, все почало йти по пизді, і перше полум'я почало гаснути, а по всьому світу почало розповсюджуватись прокляття темного знаку, внаслідок якого люди буквально перестали помирати і постійно відроджувались, поступово втрачаючи людяність, тобто сходячи з розуму. І таких от скажених тіпів почали звозити в притулки нежиті, щоб вони не могли звідти вибратись та гнили там до кінця віків.
Достатньо гуманно, чи не так? Наш герой якраз в такій ситуації, сидить в камері з пацюками та думає про неньку Україну. Аж раптом якийсь лицар з гори скидує нам труп, на якому знаходиться ключ від камери, і тепер можна грати. Я розумію, інфи до хуя, але без неї всі пригоди в цьому світі не матимуть жодного сенсу, і буде незрозуміло, що, як і до чого. Ця локація – місцевий туторіал, в якому потихеньку вводять в курс справи, дають хілочку і одразу вивалюють першого боса – демона притулку. І коли ти граєш в перший раз, ця здорова залупа може тебе налякати. Типу Dark Souls, зараз буду помирати тут сто разів, але по факту він елементарний, бо його задача не порвати вам дупу, а навчити грати. Тож вбиваємо його, і ворона переносить нас в Лордран, королівство Гвіна, де буде проходити більшість сюжетних подій гри. Тепер нам потрібно вдарити в два дзвони пробудження, і тоді нам відкриється наша доля. Окей, зрозуміло. Перший дзвін знаходиться в місті Нежиті, де будуть тусити якраз мерці, які вже йобнулись та просто нарізають все, що бачать. Тут нас цікавить продавець, який дуже хамовито зі мною розмовляє, а тому і помирає. От вам мораль, будете мені писати якусь хуйню в коментах, закінчите точно так же. Але з нього дропається дуже класна для початку гри зброя – Утігатана. Ця катана набагато довша, ніж моя шабля, і наносить набагато більше дамагу, тож почнемо ходити з нею. Як ви бачите, я майстерно використовую її довжину, тож наступний бос не має викликати в мене жодних проблем. Цей здоровий містер Демон вже трошки складніший за попереднього, бо, по-перше, ви б'єтесь тепер на обмеженому просторі, а по-друге, він може скинути вас з мосту. Але в цілому вбивається він достатньо easy і відкриває нам прохід далі. І тепер в темпі спідранера я біжу в локацію Сад темних коренів, де мені потрібен один щит, який пришвидшує регенерацію витривалості, що допоможе в багатьох боях. Ну і чорний лицар з крутою алебардою, з якою спокійно можна проходити всю гру, але в неї не такий великий шанс дропу. Блять, гра завершена. Все. Ну, типу, зброя чорних лицарів найкраща в грі. Далі треба буде просто прокачати стати, щоб можна було її носити, і все. Ти машина для розвозки піздюлей. Але поки ще ні, тож йдемо бити в перший дзвін. По дорозі туди відкриваємо ліфт з різко в хаб, знаходимо посилення фляги з естусом, тобто хілки, рятуємо тіпа з в'язниці і зустрічаємось з босом, горгулями дзвону. І спочатку битва елементарна, але як тільки ти знімеш половину Х П, з'явиться друга тварюка, і на початку гри це може бути непоганим випробуванням для тебе. Але тут головне розуміти банальність. Їх двоє, тож вікно для атаки буде з'являтись не так і часто. Якщо грати обережно та не вийобуватись, вони мають легко відлетіти. Вдарили в цей дзвін, і тепер можна йти дзвонити в другий. А він в таких їбінях знаходиться, що для цього треба підготуватись. Значить, слухайте. Спочатку треба повернутись в притулок нежиття. Щоб це зробити, потрібно на ліфті, який ми нещодавно відкрили, зістрибнути на сховану платформу, після цього стрибнути в суворо зазначене місце. Обережно, можна їбанутись. Після цього стрибнути на дах храму вогню, взяти там ключ, піднятись до гнізда ворони та зробити вигляд, що ви її яйце, і вона перенесе вас куди треба. Японці, блядь, а що ви хотіли?
Там нас чекає декілька сюрпризів. По-перше, центр арени з першим босом тепер з приколом. Якщо ви на нього наступите, провалитесь вниз, до такого ж демона, тільки набагато сильнішого. Ця тварюка була одним з трьох босів, від яких перше проходження в мене палала срака. Чому? А тому, що цей злойобаний демон має ще дві атаки, які дають splash damage магією. І я відстрибував від них, але неправильно, бо там треба робити два перекати вже в момент замаху цієї падли. Я тоді так психував, що приходив сусід по блоку гуртожитка запитати, чи все в мене гаразд. А діло було о дванадцятій ночі. Отакий я охуєнний сусід. Зараз я вже навчений, тож спочатку він мене, блять, ваншотнув, але далі катана показала себе у всій красі і дала по ньому стільки дамагу з кровотечі, що на це просто приємно дивитись. Перемога, і я вкачав достатньо сили, щоб тримати алебарду в двох руках, тож тепер всім пизда. Тут живуть ще два чорних лицаря, які тепер лягають з двох ударів. Щоб ви розуміли, вбиваючи першу паскуду катаною, я зробив шістнадцять ударів. шістнадцять і два. От настільки я став сильнішим. З лицарів тут випадають мечі. З таким мечем я спокійно пройшов всю гру в перше проходження, але зараз вони мені не випали, та й не треба вже, якщо чесно. Тут важливо повернутись в камеру, де був початок гри, забрати куклу та знайти іржаве залізне кільце. Воно нам знадобиться пізніше. Все, всі свої справи ми тут закінчили, повертаємось в Лордран. Далі потрібно піти в локацію, де я брав трав'яний щит та алебарду, бо там сидить бос. Місячний метелик. Абсолютна хуйня. Він плюється в вас магією. Від неї треба ухилятись, а потім, коли він сяде, давати по їблу алебардою. Так і переміг. Для того, щоб бути неймовірно сильним, мені потрібен ще один предмет. В цій же локації живуть отакі от їблоїди, які ваншотяться з удару алебардою. З кам'яних лицарів може випасти їхній щит або меч. Меч стане вам у нагоді, якщо вам не випала зброя чорних лицарів, бо він лише трошки слабший за неї. А от щит цих типів – імба, яка допоможе вам вбивати всіх без особливих труднощів. Я його майже одразу вибив, і тепер залишилось прокачати характеристики, бо важить він цілих двадцять кілограм. Щоб його підняти, треба багато сили, тож поки рухаємось далі по сюжету. Тепер спускаємось на нижній ярус міста нежиті. Швиденько вбиваємо всяких лохів, ну майже, і б'ємось з босом, копродемоном. Ну гаразд, капрадемон, але він реально лайно. Вся складність – це вузький простір та дві срані псяки, які постійно на тебе настрибують та відволікають. Вбити їх легко, але це треба зробити так, щоб демон тебе не завалив. Тож це може бути проблематично. Але з другої спроби я його вбив і вже під кінець бою зрозумів, що проїбався увімкнути запис. Sorry, отака хуйня малята. Тепер піздуємо в дуже мерзотну локацію, в глибини. Що я вам можу такого про неї сказати? Нічого хорошого. Якісь мерзотні підземелля, в яких незрозуміло куди йти. Всюди бридкі вороги, усілякі слизні, щури, василиски. А знаєте, що роблять василиски?
Вони можуть тебе проклясти, а знаєте, що це означає? Ваншот! Плюс тепер після кожного відродження ви будете мати тільки половину свого здоров'я. І щоб скасувати це йобане прокляття, треба купити спеціальний камінь у скаженої напівмертвої бабки або в тіпа в іншій мерзотній локації. До речі, в перше проходження я цей самий прокльон і зловив, і намучився знатно. Але зараз я був готовий, всіх на ізі повбивав і швидко знайшов шлях до боса. Але все звучить настільки ідеально, що має бути якийсь підвох, правда? І він є. Я не сидів у вогнище в цій локації, бо звалився в прірву і проїбав його. І перед самісіньким босом в мене закінчились всі хілки. І в цій ситуації я мав два стули. Піти і обов'язково вбити боса з першого трая, чи як сикло повернутись до іншого вогнища та знову проходити через цю мерзотну локу. Знаєте, хто не ризикує, той не отримає пізди. Тож логічно прийти сюди з хілками. Але в мене є деякі мазохістські нахили, я ж в Dark Souls, блядь, граю, тож спробую його вбити. Що це взагалі за чучело таке? Це зяючий дракон. Зяючий? Ну, коротше, англійською його звати Gaping Dragon, і переклад правильний. Коротше, ось вам тлумачення, не тільки ж хуйньою займатись, ще й вчитись треба. Власне, тепер про дракона. Як ви могли помітити, то він дивненький, бо якби в нього на пузі величезна паща. Пояснюю. Цей дракоша дуже сильно любив хавати, їстоньки, усілякі смаколики куштувати, і з часом мутував і став такою здоровою парашею. Можливо, він буде для когось складним, але мені без хілок за алебардою похуй плюс похуй на нього, тож перемога, і він дропає ключ від локації Чумне місто. І треба вирушати туди. Ох, сука, про Чумне місто створились цілі легенди, що локація мерзотна, складна, незрозуміла, і авторитетно вам заявляю. Це правда. Зустрічають вас одразу такі поважні пани, які своїми ударами можуть вас скинути нахуй в прірву. Також тут є паскуди, що плюються отруйними дротиками та накладають токсин. Отакі от сракажмяки, які будуть налітати на вас зграями, якісь залупні вогняні павуки, комари, що вас заїбуть. Прекрасне місце. Я би на відпочинок приїхав, але треба бронювати на два роки вперед. Але найбільша проблема тут – це не вороги, а дизайн локації. Все темне та одноманітне, незрозуміло, куди йти, блять! З допомогою Божою я знайшов багаття, сів біля нього, і тут з'являється ще одна проблема. Ви дуже повільно ходите в воді, яка вас труїть, що неприємно. Тут вам допоможе кільце, заради якого ми повертались в стартову локу, бо воно якраз дозволяє рухатись в рідинах без штрафів. Взагалі, цю локацію я можу описати одним реченням.
Кто-то насрал в родничок в Макеевке на Объединенном, где люди набирают себе питьевую воду. Тварь.
Тепер можна йти чистити пиздак босу. Ця вродлива паняночка – Квілек, одна з доньок відьми з Ізаліта. Коли перше полум'я почало гаснути, вище згадана відьма вирішила його відтворити, але отечественний производитель виявився залупою йобаною. Це полум'я вийшло з її контролю та перетворило всіх жителів Ізаліта в демонів. Я мав би вбити цю паскуду з першої спроби, але ця сука з наскоку застанила мене лавою і вбила. Ну дякую, блядь, класно пограв. З другого траю я насадив цю шаболду на свою алебарду і взагалі пораджу бій не затягувати, бо Квілег Блять. А похуй, запишу не по сценарію. Шлюха вона їбана! Засре все поле бою лавою і битись стане дуже неприємно. Ну і пам'ятайте, що вона може вас застанити. Після смерті шлюхи-павучихи б'ємо в дзвін пробудження, і якийсь великий містер відкриває ворота в фортецю. До речі, тут недалеко за ілюзорною стіною, так, тут і така залупа є, сидить сестра Квілек, яка добра та є хранителькою вогню. Біля її вогнища треба посидіти обов'язково, а інакше буде неприємно. І цей, пам'ятаєте, перед горгулями я врятував тіпа з в'язниці? Так от, він вбив хранительку в храмі вогню, і тепер вогнище тут недоступне. На її мертвому тілі знаходимо чорне око, яке нам знадобиться для помсти. Йдемо в фортецю, де тепер відкритий вхід, і ця локація – моє персональне пекло. Від гравців Dark Souls я багато чув про складність глибин, чумного міста, далі будуть руїни Нового Лонду, склеп велетнів, але ніхто, блядь, не каже про фортецю Сена. І, дівочки, це піздець, натуральний і капітальний. Ця локація немов гробниця з Індіана Джонса, вся вкрита пастками. Сокири-маятники, які скидають тебе нахуй, після чого ти помираєш. Змії-люди, які самі по собі не складні, але от розташування їх просто вибішує. А як вам це? Поїж, Ярік, ваншот, а що ти тут вийобувався про складність, а? Ще здоровенна каменюка, яка тебе вбиває, а в перше проходження я міг якимось чином пережити її удар, і через свій минулий досвід помер тут разів сім. Потім я здогадався, що можна бігти від каменю, а не на камінь. Оце я розумний, правда? Далі на моєму шляху є моб, який дуже любить скидувати тебе вниз, але в цю гру можна грати вдвох, тож за допомогою лука я впорався. І далі на вершині локації мене чекав бос. В перше проходження я вбив його з першої спроби і взагалі не відчув. Але...
Фортуна повернулася до нього іншим боком.
Проблема в тому, що раніше я боявся грати через щит і затикав цього голема через перекати, але зараз я на виїбонах вирішив з ноги залетіти, але бос був про мене іншої думки. Типу, в чому прикол? Тут є прірва, в яку, коли ти граєш через щит, він буде тебе скидати. Я тут мар... Вибачте, членом подивився. Я тут помер разів п'ять, і, блядь, як мені соромно. Це просто мусор, сміття, гній. Ну, це не суперник, і він мене вбив п'ять разів. Ну, просто подивіться на мої ці падіння, мені самому боляче на це дивитись. Але як тільки мені вистачило інтелекту взяти алебарду в дві руки і забути про щит, цей прірвонюх був попущений. Далі прилетіли якісь чорти і понесли мене в одну з найкрасивіших локацій всього Dark Souls – місто богів, Анор Лондо. Ну ви, бля, просто подивіться, ну краса, ну просто сексуально. А тепер давайте я вам розкажу про лор. Після перемоги над драконами, Гвін, його коріша та родина побудували місто Анор Лондо, де жили і комфортно себе почували. Але коли почало гаснути перше полум'я, коли відьма з Ізаліта створила нове їбануте полум'я, Гвін вирішив, що справи пахнуть пісюнами, і пішов себе спалювати, щоб продовжувати еру вогню. Сили його душі вистачило на цілих тисячу років, але і це було лише тимчасовим рішенням, і світ потихеньку продовжує помирати.
Також за ним у вогонь пішли його воїни, срібні лицарі, обпалили свої обладунки і стали чорними лицарями, по факту живими обладунками без своєї волі та разуму. Всього в Гвіна було четверо дітей. Первісток Гвіна, який відзначився на війні з драконами, вбивши багатьох, але в якийсь момент заключив з ними договір, за що його батько позбавив сина божественного статусу. Зараз він тусить десь з драконами і з'явиться тільки в третій частині. Ще в Гвіна була донька Гвіневер, яка є богинею родючості, донька Філіанора, яка теж є в третьому Dark Souls, а за головного в Анор Лондо лишився молодший син Гвіндолін Темне Сонце. Він неймовірний ілюзіоніст, і навіть сонячне світло, що ми бачимо зараз, його ілюзія. А насправді місто богів має отакий от вигляд. Вайб такий, немов би ти вранці зимою йдеш в школу. Але давайте тепер про сюжет. Вбиваємо горгуль, які тепер звичайні моби, крутимо важелі, скидаємо люстру і добігаємо до найбільш уїбанського місця в цій локації. Коротше, на карнизах стоять два срібних лицаря, що прострілюють простір перед вами. Щит від їх велетенських стріл не допомагає, тож готуйтесь тут помирати. Але я на диво з першого разу зміг повз них пробігти, хоча в перше проходження я цю прірву бачив частіше, ніж своє невдоволене їбло в дзеркалі, а це дуже часто. Прописуємо паскуді в пиздак і сідаємо біля вогнища. Далі можна йти до боса, але спочатку треба повернутись до одного з наших старих знайомих. Пам'ятаєте мертву хранительку вогню? Її вбивця тусить прямо перед дверима з босом. Щоб його вбити, треба юзанути око, яке лежало біля трупу дівчини. І я знову проїбався і забув вімкнути запис, тож дивіться, як він мене вбив, але думайте, що то я його. Після перемоги з нього дропається найкраще кільце в грі – кільце захисту та підтримки. Вдумайтесь, воно дає вам плюс двадцять відсотків до здоров'я, двадцять відсотків до витривалості і двадцять відсотків до переносу вантажів. Єдиний мінус – воно ламається, якщо його зняти. Але кому потрібно знімати цю імбу? Тож після такого апу в силі спокійно йдемо битись з босом локації, який вважається одним з найскладніших в грі. І цей, я його з першої спроби заїбашив. І в перше проходження теж. Тобто я на ньому жодного разу не помирав. Власне, знайомтесь. Оця жирна падлота з молотом – Смоук, місцевий кат. А його коріш зі списом – Орнштейн, капітан чотирьох лицарів Гвіна. Чотири лицаря – це загін найкрутіших воїнів усього Анор Лондо. Зараз з'являється тільки Орнштейн, але в ді ел сі ми познайомимось з рештою. Смоук теж хотів бути королівським лицарем, але через те, що він канібал йобаний, Гвін його нахуй послав з цією ідеєю. Бій з ними достатньо цікавий, але якщо ви будете грати з нормальним щитом, ця двійка дебілів приречена на провал. Можу дати дві поради, які будуть актуальні для всіх. Пам'ятайте, що їх двоє. Так, це звучить як те, що вода мокра, але тут є нюанс. Орнштейн скаче по всій локації і іноді заходить збоку, ззаду або прямо з-за спини Смоуга. Друга порада. Бити потрібно лише одного, причому краще вбити ката, бо після смерті одного уйобка другий війде в нову фазу і відновить все здоров'я, і кремезного Орнштейна вбити банально легше. І мені подобається цей босфайт, не думайте, але я не розумію тотальної дрочки на Орнштейна та Смоуга. Якщо ви не знали, то в ком'юніті першого Dark Souls грати зі щитом дорівнює І, власне, я так і граю. І в коментах мені можуть написати, що якби я грав через перекати, як нормальна людина, то я би часто помирав і зрозумів би, чому вони такі ахуєнні. Але, по-перше, ну, грати через щит – це не баг, це не чіт якийсь, це легальний спосіб проходити гру. А по-друге, в цій грі є боси, яким взагалі похуй було на мій щит. В ді ел сі до першого Dark Souls живуть два таких уїбана, які в перше проходження брали мій щит, срали в нього і змушували мене їсти. А я їв, бо, блять, іншого варіанту не було. А Орнштейна та Смоуга я в перше проходження і зараз вбив з першого разу взагалі без проблем. Окей, я вам це висрав, можна йти далі по сюжету. Власне, піднімаюсь на гору і зустрічаю Гвіневер. Ух, ну красива панянка, базару мало. Вона дає нам сосуд лорда, за допомогою якого можна переноситись між багаттями. Ще принцеса просить повторити вчинок Гвіна та знову розпалити перше полум'я. Ну, перспектива сумнівна, тож думати про це поки не будемо. Повернувшись в храм вогню, ми бачимо, що там тепер флексить якась істота. Ну, як я можу це прокоментувати? Він схожий на гібрид хуя, інжиру та цієї скотиняки з мультику «Аватар». Звати цього містера Фрампт. Він один з першозміїв. Є теорія, що вони не ідеальні дракони. Так от, він каже, що тисячу років він чекав на обраного мерця, і після отримання сосуду лорда Фрампт бачить, що то є ми. Далі він мене ковтає та переносить в приміщення, де я розміщую цей сосуд. Після цього цей інжирний хер каже, що потрібно відкрити шлях до Гвіна. Щоб це зробити, треба зібрати душі лордів. Їх сила відкриє прохід. Збирати їх ми будемо вже в наступній серії. І на цьому офіційна частина відео завершена. Взагалі, перший Dark Souls – це одна з моїх найулюбленіших ігор, і мені реально дуже стрьомно розповідати про неї, тому що я боюсь, що я якось зафейлюсь, і відео буде нецікавим, і ви закидаєте мене помідорами і так далі. От, але я радий, що я зараз це зробив. Якщо вам це відео сподобалось, то ставте коментарі, пишіть лайки, підтримуйте мене на Telegram та Патреоні, донатьте на зе ес у, це важливо. Та бажаю вам гарного дня!